Шановні учасники 13-ї міжнародної Сахаровської конференції, дорогі друзі, свій короткий виступ я хочу почати з демонстрації двох добре знаних фотографій. На першій зображено академіка Андрія Сахарова, який не встав під час виконання гімну СРСР на з'їзді народних депутатів СРСР 1989 року. Він сидить спокійно і гідно, демонструючи цим свій протест проти систематичних порушень прав людини і своє ставлення до країни, в якій такі порушення стали правилом. На другому фото, знятому 2015 року, бачимо трьох ієрархів Української православної церкви Московського патріархату, зокрема її предстоятеля митрополита Онуфрія, які не підвелись під час зачитування у Верховній Раді імен Героїв України, що були удостоєні цього звання за участь в обороні Батьківщини від російської агресії. Офіційна причина – прагнення негайно припинити війну. Насправді ж, це ілюстрація лояльності до Росії і єретичної доктрини руського міра, і навпаки нелояльності до держави, в якій вони служать. В одному випадку світська людина всупереч панівній ідеології сміливо обстоює етичні принципи. В другому – церковні ієрархи, які покликані обстоювати етичні принципи, топчуть їх, улягаючи політичній та ідеологічній доцільності. Отож я вдався до цього протиставлення, щоби засвідчити, Андрій Сахаров був людиною потужного етичного потенціалу, який, вочевидь, переважав у ньому над ідеологічними чи етнічними мотиваціями. Саме на цей факт ми, колишні українські політв'язні, звернули увагу депутатів Івано-Франківської міської ради, коли у квітні 22-го року вони озвучили свій намір перейменувати вулицю Андрія Сахарова на підставі того, що він росіянин. Цитую наше звернення. Сьогодні, повертаючись до нині вже історичних документів, листів, звернень, інтерв'ю, бачимо, як великий громадянин Андрій Сахаров постійно активно захищав права українських політичних в'язнів, зокрема Василя Стуса та багатьох інших. Саме ми, українські громадяни різного етнічного походження, найчастіше згадувалися у його виступах і письмових документах. Ми впевнені, якби Андрій Дмитрович був живий, він був би з нами, з Україною, а не зі злочинцем Путіним.
А на завершення свого слова не можу втерпіти, щоб не показати ще одне фото. На ньому Андрій Дмитрович покидає залу з'їзду народних депутатів СРСР 14 грудня 1989 року, а ввечері того ж дня він помер. І це фото, як на мене, стало символічним. З його смерті відійшов найголовніший символ етичного російського дисидентства, який робив честь усьому рухові. Сьогодні змінились політичні декорації і навіть спалахнула нова війна. Проте вічною, як світ, залишається боротьба добра і зла. Я щасливий, що сьогодні саме український народ рішуче став на сторону добра, хоч і платить за це дорогою ціною. І я вдячний організаторам 13-ї міжнародної Сахаровської конференції за те, що присвятили її жертовній боротьбі України за свободу і незалежність. Водночас я бажаю всім вам, учасникам цієї конференції, аналізуючи нинішній світ крізь призму української боротьби, повсякчас зберігати й утверджувати загальнолюдський етичний вимір суспільного життя, без якого цивілізація неможлива.